Запрягайте, хлопці, коней, ми сьогодні так. Санька буде перебиратися через паркан, порве вуха.
Ти що, мене на слабо береш? Я більше не п'ю.
Дивися, ще піду мекну три стаканчика, я в тебе буду мікрофон забирати.
Дивись.
Ні, це не твого.
Ні-ні-ні, це младшого, це 11 років, перестань.
Галя вагітна, тому вона не п'є сьогодні.
Зачем ти розказала?
Щастя в цьому домі.
Діточок, як на небі зірочок.
Ми вас любимо.
Всім привіт!
Ми вітаємо вас на нашому каналі Баба Даша. І сьогодні у нас...
Новосілля.
Ми дуже раді, що ви з нами. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, репостити наші відео, щоб більше людей познайомились з нашою родиною, щоб ми стали такими ж близькими, як і з вами. Сьогодні
А також вмикайте дзвіночки, щоб не пропустити наші наступні відео.
Да. Сьогодні з нами гуляють наші близькі люди. Ми сьогодні будемо святкувати і все вам показувати.
Ми організували наше новосілля. І для нас це не просто переїзд у новий дім, це початок нової історії, нових мрій і традицій.
Ми хочемо поділитися з вами не тільки атмосферою нашої вечірки, а й розповісти, що таке новосілля і чому ця традиція має особливе значення. Це було більше, ніж просто святкування. Це була зустріч сердець, єдність поколінь і щира любов до українських традицій.
Гостей ми зустрічали з хлібом, сіллю та щирою чаркою горілки. Усе з душею і, як заведено, на справжньому українському святі.
Зелене є жито, зелене, зелене є жито, всі жнуть.
Давай, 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 О, папа.
Так, це, по-перше, вам.
Дякую, любі мої.
Від нас, Даші коровайчик.
Ай, дякую.
Починай.
Давай.
Я знаю, що Полтава п'є так само, як і Дніпро.
Перше треба почастувати.
Хоп. До дна! Хорошо?
<laughs>
Щастя в цьому домі, дитячого сміху, кохання безмежного і щоб всі мрії збувалися.
Дякуємо.
Ми вас вітаємо з новосіллям, з вашою такою прекрасною покупкою, що ваші мрії всі збуваються і подалі, щоб збувалося те, що у вас є ваші мрії, щоб все збувалося, як ви хочете. Ми бажаємо вам щастя, миру, здоров'я, благополуччя, щоб у вас були тільки сльози.
Та то вже багато ти наказала, хорош.
Дитячий сміх. Від нас хліб до хліба, щоб завжди було у хаті.
Дякую. А зацініть оце.
Качан, нормально.
Це зі справжнім качаном, да. Це можна буде як сувенір потім.
Домашнє.
Це самі коптили.
Ой, клас! Ну, блін!
Чтоб если машины все на сервисе, было на чем докатить.
Ні, ну підожди, це ти натяк, Range Rover, BMW, отстой, да, значить, Toyota тільки їде.
А, це типу натяк.
Ми по фінансовим можливостям.
Я понял. Ну давайте тоді по фінансовим.
Куркулі приїхали, давайте. Ой, вибачаюсь.
Холодненько.
Новосельем.
Дякуємо.
Щоб ти схудла.
І водку не п'єш? Ну давай.
Ну що ж ми, да.
Начало хорошее.
По-перше, ми вас вітаємо з цим неймовірним святом. Для вас це свято, я хочу, щоб ви тут відчували свій дім, де б ви не знаходилися, але щоб ви відчували кусочок із свого дому, який в Дніпрі, щоб ви кайфували, щоб ви жили однією класною дружною сім'єю. Мама, це для вас.
Ой, дякую.
Даша, для вас.
Дякую.
Привіт! Зі святом! З новосіллям вас!
Привіт.
З новосіллям!
Дякую.
А, це мій скромний подарунок.
Та де ж скромний?
Ставте, ми зараз занесемо або розпакуємо і будемо вмикати.
Да. Дякую велике.
Да. Трошки давайте весілля.
Прогноз погоди на цей день був як настрій.
Трошки не встигли. Бо в нас сьогодні, знаєте, такий день. То дощ, то сонце. Дощ ми прибрали. Знаєте, розпрягайте, хлопці, коней, запрягайте, хлопці, коней. І ми сьогодні так. Оп. Все, тепер тут хтось може сісти. Начебто все.
Але, як то кажуть, у природи немає поганої погоди. Погнали далі зустрічати наших гостей.
А я ж казав, що ми нормальні.
Ти мене тримайте мене семеро.
Мене міцно. У нас тільки біленька, но холодненька.
Дякую.
Дякуємо. Ми вас також вітаємо в Києві.
Бачите в нашому домі?
Давайте.
Дівчат, ну по одній і все.
Вона холодненька, гарненька така.
Одеса, мама, Київ, тато, гріхи кохання з мене знято, ой, киянки до вас повинною.
Давайте. Оп.
О, так, от значить. А що ти думав, що я тебе так не зустріну, чи що, а?
Штрафну будете пити.
Да.
Ой-ой-ой.
Ай-яй-яй.
Це вам.
Дякуємо.
Тут І закусить, і все як не може бути.
Опять алкашка.
Чудово.
А це щоб завжди
Ну, віше, давай.
тепло в домі.
Клас!
Ну що, будьмо.
Будьмо.
Хорошо жилося, хорошо булося, да?
Да.
Ну, я думав, ти інше скажеш.
Жилося, що там, да?
Ну, добре. Я більше не п'ю.
Це останнє? Дякую. Всім незвично, бо ми так ніколи не вдягалися.
Мене звати Олександр, це моя остання рюмка.
Саме в українському стилі.
І пляшечка така вам, що вам.
Дякую. Тобі, мабуть, важко. Давай ми когось попросимо, Дмитрейшина, наприклад.
А чого ти не п'єш?
Я пити не можу, але я можу сісти.
Давай, зараз вже всіх погодуємо. А Геворг буде чи ні?
А чого ти не п'єш?
Добре.
Я полю випив, це Галя.
А ти не п'єш?
Тепер
Моя ж ти зайка. Новина, Галя вагітна, тому вона не п'є сьогодні.
Зачем ти розказала?
Новосілля – це про початок життя у новому домі. Це про дитячий сміх, який заполоняє стіни. Це про душевні пісні і приємні побажання.
Опоздуни давайте.
Ай, шановні гості!
Опоздуни давай. Ой, добрий день!
Я вас вітаю!
Дякую.
Дякую.
То чокнути сьогодні зі мною.
Так, а ні?
За рулем.
А хто п'є?
Я.
Ну, блін, ні, це давайте сама.
Все.
З новосіллям!
Було багато спільних спогадів про те, як ми всі познайомились.
Цікаво, як відбулося ваше знайомство з Дашою і Сашою. Оксана, коли познайомились з Дашою і Сашою? Де це було?
З Дашу, так я знаю з блогу давно. Слідкувала за нею, приклад брала за нею і зараз беру приклад з Даші. Це для мене авторитет, взагалі їхня сім'я. Знала все, бачила, слідкувала.
Вчасно я підійшов, да, авторитет вообще Даша, ну, взагалі їхня сім'я.
Слідкувала, знала, але так, щоб познайомитися, у них на відкриттю магазину. Запросили для мене, да, запросили нас, це для мене було, ну, зразу шок, як баба Даша запросила мене на відкриття. Серйозно? Ми приїхали, познайомилися і так ми почали дружити.
Для мене Даша просто була і є таким натхненням. Я тоді була таким маленьким блогером, дала таке ТЗ там про нашу пару. І Даша так класно це робила, мені так подобалося, що вона взагалі про мене говорить. І я рази три, да, брала потім ще рекламу.
Да.
Мені дуже подобалося, я дуже надихаюся тобою, вашою сім'єю. А щоб познайомилися так особисто, це десь на заході.
Да.
У Насті на гендерпаті, да.
Вона всіх об'єднала тоді, да.
Так.
І я дуже щаслива бути тут. Дякую вам за запрошення. Ви круті.
Дякую.
Я не пам'ятаю, як ми познайомилися, якщо чесно, але я пам'ятаю, що я також замовляла рекламу дуже багато. І я порадила Альоні, щоб вона в тебе Да. Я об'єднала нас, подождіть.
Ти бач, сарафанне радіо працює, да?
От ти коли замовляла в мене рекламу, я тоді, коротше, не дивилася взагалі ніякі передачі. Ну, в мене трошки таке було. І моя менеджер, яка зараз керуюча в нас, вона: та візьми, я дивилася, вона класна. Я кажу, ну я не дивлюсь, як я буду людям розповідати, що я дивилася, це шоу.
Це перед війною.
Поняла? А потім, я Ріті потім кажу, оце дякую, що познайомила. <laughs>
Ти і Піджей Анічка, це були мої мотивація завжди, ідоли мої інстаграмні, я завжди дивилася, дуже надихалася. І ну, це приклад великий і натхнення, і завдяки тобі, що ти так вела сторінку, з'явилася Альона, з'явилася я. Пожалуйста, правда це називається. І я дуже рада, що ми знайомі з вашою сім'єю. Сім'я – це взагалі окрема ваша гордість, знаєш, інстаграм інстаграмом, те, що я не знаю, як ви справляєтесь.
Око сіпається, все нормально.
Ну, знаєш, хочу сказати вашій сім'ї велике дякую. Тому що якби не ваша сім'я, то ми би тут би зараз би новосілля не відмічали.
Ми б не купили би, да, не переїхали.
А вам дякую за те, що тут живуть такі люди. От.
Так ти, дякую. Так уяви, я Ріті кажу, Ріта, ти взагалі уявляєш, який зв'язок? Ти вмовила, вона вмовляла, кажу, я не можу брехати підписникам, якщо я не дивлюсь, як я скажу, що я це дивилась?
Да.
Вона вмовила, я взяла тебе на рекламу, і ми оце так далі познайомились, і потім завдяки тому, що ми знали вас, ми, ну, якби вийшли на власників і нормально його якби придбали. Так що, ну...
Ні, то я з Богданом, я ніколи на заходах не пив, а це я трошки випив, і Богдан підійшов. Кажу, я буду будуватися. А він, ти що, здурів, на ось будинок забери.
Він каже, ти здурів.
Кажу, та ні, вони не продають. Я зараз домовлюся. Я йому пару фраз кинув, він, ти що, мене на слабо береш? Кажу, ну виходить, що так, зараз все рішу. І пішов. Завтра о 9 ранку зателефоную, все.
Ні, це був типа п'яний базар, знаєш.
Ну, а вийшло нормально.
Ні, ну вийшло.
Ми вдвоєм в 2 в 0, блядь, просто прийняли рішення, ну, моментально.
Блін, ну дякую вам.
Нам нельзя пить просто.
Да не, ну вас поздравляю, дом классный, на самом деле.
Спасибо. Ви нам давно про це казали, да.
Дякую.
Не, ну если что, то ну, мы ж помогли, поэтому я могу тут приезжать ночевать иногда.
Конечно!
За новосілля, за приїзд. Зробіть шуму, будь ласка.
Познайомилися ми з Дашою після того, як я в неї замовила рекламу, коли...
Ти популярна, да?
Ні, Даша, я в тебе найперше замовила рекламу, тому що в неї було, я не знаю, скільки підписників, ну дуже мало.
Да, я знаю.
Ну, вона ще навіть блог не вела, вона записала відео «Хазяйка магазина», а я на той момент заказувала інтенсивно рекламу на свій блог і замовляла у всіх, хто з телека, там, після холостяка, після ексів, після всіх підряд, коротше.
Мало, да.
Но дивлюсь, ага, що це за хазяйка магазина? Я навіть не дивилася, я не пам'ятаю, там сторіс тільки з'явилися тоді. Це було так давно, ти нічого точно ще такого прям масово не вела.
Да.
Ну, думаю, відео набрало, ще тоді рілсів не було, просто відео, воно набрало багато переглядів, думаю, вона точно якась класна і аудиторія така, як мені потрібна, і я замовила в неї рекламу. А після того Даша ще така каже, а в мене було більше підписників, вона каже, Боже, Анічка, ти у мене?
Да.
Щось там. Я кажу, ну да, давай. Я кажу, а скільки коштує? Ти мені ще не знала, який прайс сказати, там щось воно ще копійки коштувало.
Да, вообще, да.
Це тоді перший раз, потім ми вже почали одна одної замовляти, так блоги розвивались, ми розвивались, коротше. А познайомилися ми вживу. Ну, ми завжди там переписувались, іноді там по справам якимсь робочим, по блогерським. А вживу ми зустрілися перший раз в Іспанії, коли почалась війна, ми виїхали в
Да.
Ото ми тоді, да, нормально дали.
Іспанію. Ото ми тоді дали, да.
О!
І Даша приїхала в Марбелью відпочивати, і ми там жили, і, коротше, ми так зустрілися родина, ми посиділи і поняли, що ми создані друг для друга.
Да. А да, я ще скажу.
Ви просто нічого не бачили.
А
Я за кермом їхав і я б це відчував так, що просто було трендець.
я можу сказати за Аню одне, що вона, знаєте, тут всі реально такі близькі, які надихають і які дають поштовх. Якби не Аня, то, можливо, б я блогером не була. Тому що ми якби вели, але ми якось себе недооцінювали. І Аня тоді сказала: ви що, розвивайтесь, у вас такі класні відео, такі веселі, позитивні. І вона якось, типу, мене надихнула. Надихнула навіть те, що ти до мене звернулась за рекламою. Да?
Давно, да.
А я згадую, щось ми в Хмельницький з тобою перли, на ринки, шукати постачальників.
Да.
І тут ти, я в такому шоці. Ну, коротше, дякую тобі. І класно, що ми вже так довго разом.
Давайте, як це було, коли познайомились?
Дивись, я ще піду мекну три стаканчика, я в тебе буду мікрофон забирати, поэтому ти дивись.
На самом деле, ми познайомились вперше на якомусь з блогерських заходів, і я кажу Галі: а як, кажу, ми будемо з ними корішувати, якщо ми, кажу, любимо мекнуть, а вони такі от прям порядочні, говорю, ну прям аж тошнить. Говорю, як ми, говорю, з ними знайдемо общий язик. Але коли вони приїхали до нас, і ми гарненько так посиділи, нагодували їх стравами такими авторську, холодець, курочка і так далі.
Холодцем!
І коли я побачив, що вони нормально киряють, думаю, все, дружбі значить быть. Ми вам бажаємо, щоб у цьому домі у вас були тільки діточок, як на небі зірочок, щоб долари, євро на карманчик падали, і щоб усе у вас було, і вам за це нічого не було.
Та йдіть, блін. А! Ну, дякую, все.
Я казала Даша, хто хоче дітей, є ігрова.
Ну і, звичайно, як же без блогерських зйомок? Зараз ви побачите, як знімаються ці відео.
Шановні блогери, мені треба записати рілс і з оцією піснею, яку я скинула нам в нашу групу. Ви поняли? Оце «Ой, там на горі». Я завию, Оля цей далі завиє, і потім всі завиємо, і все.
Там особливо тексту нема, там оце просто, там дві фрази є. Ой, там на горі, а потім...
Хто буде робити?
<laughs> Да. Я пропоную, щоб Даша і Саша якраз так стояли по центру. Отак, камені обличчя такі, і вони заспівають «Ой, там», і потім всі різко підхвачують так «На горі».
Мені Оля потрібна. Оля, вона просто виє гарно.
Оля ще й підхватить. Все, тільки давайте тут всі разом, да, зберемось.
Давай.
Ой, там на горі. Не заканчуй співати, а ти вже голову нахилив. Що, опять? А ти...
А в нас один, а як тоді без мікрофону?
Не надо, без мікрофона.
Що робимо?
Короче, у нас є дублі, починаємо.
Ой, там на горі.
Рано.
Та нормально, ми ж його не можемо бити. Ой, там на горі.
Опять.
Ой, там на горі.
Ой, там на ноті.
Ой, там на кроті.
Ой, там.
Ой. У мене до вас буде одна новина. Ви можете писати, але, коротше, поки, будь ласка, не виставляйте. Так, то вам цікаво, що взагалі за новина? Що вас зараз чекає? Та йди ти до сраки. Зі своїми вагітна? Ну, майже, да, я зараз буду народжувати. Да, серйозно. Так.
Басейн є!
<laughs> Так, тепер хто включе? Єдине, що я хотіла це зробити сама, але я, коротше, дуже хвилююсь. І тому сама особисто я не буду це робити, вам зараз включать і ви все зрозумієте.
Ніхто не чув. Один я.
Пісня у тебе є.
Та ти й дивився, він знає.
Ті, хто був у нас на святі, також почули мою нову пісню. Але її презентація буде трішки пізніше, у наступних відео ми розкажемо більш детально. А поки це залишиться в нашому тісному колі.
Ну і за традицією, всім гостям, які вперше у нас, ми проводимо екскурсію.
Залітайте. Да, розувайтесь.
Ой, стоять, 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 стоять.
Ми на Та там нічого не видно.
Закривай, закривай, закривай,
Тут теж закрита.
закривай. <laughs> Нема що показати. Покажіть ігрову, покажіть ігрову.
Я не знаю, ну да. Коротше, ігрова. Тут у нас дві кімнати, класно, що як укриття. Залітайте.
О, це наші жителі, вони орендують ігрову у нас, до речі.
Там є чи баня, чи сауна. Ви, якщо що, можете самі пройтись.
Що я можу сказати? Тут вся котельня, речі сушаться наші. Тут в мене є що, іди я тобі покажу, що в мене є.
Запаси якісь.
Я по-блогерськи, я зараз покажу, що в мене тут є.
Та це таке, да, котельня то таке.
У мене є ось так от тут, все нормально, якщо не вистачить, все буде добре.
Саша, а скільки тут внизу тільки квадратів?
Кожен етаж по 110 квадратних метрів.
Кожен по 110. Ходімо далі.
Нормально, Серега пішов оцінювати, да?
Оп, одразу тут гаражик.
Клас!
Це так зручно. Тут зал і кухня.
Боже, як гарно!
Та, скажи. <laughs> Ні, люди молодці, вони продумали, не треба.
Капець! Я вже починаю заздрити.
<laughs> В тебе буде ще краще. Кухня, барна стійка, зал. Тут у нас теж є там гардеробна. Ну, найголовніше, що всі наші діти тут помістилися і батьки.
Ти покажи нашу ігрову.
Нашу з тобою? Ну, походімте.
Ну да.
Скільки вашому старшому сину років?
14.
Ой.
14. Я шукаю жениха.
<laughs>
Якщо що.
Ну, тобі ми його можемо віддати, якщо що.
На виховання.
Ти нормальна така будеш невісткою, в тебе нормальна автівка, він її заціне, буде їздити.
Да, нормально, ну, з такою, да.
Я йому хочу підібрати, знаєш, таку нормальну, щоб в неї і гроші були. Ну, це...
О, я так ходжу.
І щоб могла, поняв, до горщика привчити. Ну, доросла жінка.
Чуєш? Чуєш, а він взагалі ж, ну, і TikTok знімає, він нормальний, так що він тебе підтримає.
Боже, ідеальний, ідеальний варіант.
Поможе.
Кабінет, будь ласочка.
Там був, ні, отам кабінет дітей, типу туалет.
Ти уявляєш, будеш до нас приїжджати на вихідні з ним, то ми будемо тебе зустрічати так, як хліб. О! Це буде прям космос. Це наша ігрова.
Наша ігра.
Наша ігрова.
Він лякається страшно. Ні, ти не бійся, він взагалі не дикий.
Ні, нормально, нормально.
Ні, нормально, просто що чужі.
Він сприймає, да.
Чужі просто. І...
Гарненький такий. Та, вау!
Ну, коротше, якось так, да, тут непогано.
Гардероб!
Тікать, тікать.
Дівчата в гардероб.
Там нічого цікавого. <laughs>
Так, Кенді, ну тут младший. Давай.
Так, значить, кімната мого
Диви.
Ні, це не
жениха.
Ні-ні-ні, це младшого.
твого.
Це 11 років. Перестань, будь ласка, ти ще щось позарилась на.
Давайте старшого.
Ось.
Це мій дорогенький. Ось глянь, все, що потрібно тобі. Раз ноутбук, два ноутбук.
Це ідеально. Я залишаю.
Все. Вікно, кондьор, все, що тобі потрібно. Ігрове. Ти бачиш, він буде. Ну він танки не грає, він КС грає.
Нормально.
Нормально? Пойдет? Ну все. PlayStation 5 є. Все, не треба купляти. Бачиш, ми все вже зробили за тебе.
<laughs> Да.
Клас.
Так що ти подумай, подумай,
Да, будемо. Там ялинка.
Think about it.
подумай, будь ласочка.
Я вже думаю, я в процесі.
Є два елементи, які в Даші і Саші були в кожному будинку. Абсолютно. От в першому були, в другому були, і тут теж є. Що, цвіти? Ні, це теж є. Це окей, третій елемент. Ще. Без озеро? Ні. В першому...
Діти, діти, діти.
Діти. <laughs> Діти і совість. Ну, я не знаю. Мангал, правильно. Мангал перша і басейн. Абсолютно правильно. Мангал і басік. Питання таке. Скільки відсотків дівчат хоча б раз в житті шукали собі некрасиву подружку? Спеціально.
27.
27. Я не знаю, як він це зробив, <laughs> але з першого разу він попав у правильну відповідь. 27%. Дайте, будь ласка, оплески. Окей, ще питання. Скільки відсотків чоловіків вважають себе в будь-якому віці, в будь-якому амплуа прям красунчиком? От прям підходить на себе, дивиться в дзеркало і такий хорош.
3.
3, 100. Ні, там великий відсоток, але менш ніж 100. 93, менше. 87, менше. 73, більше. 75, 78, правильно, 78%, правильно, клас.
Дорогі Даша, Саша.
Ага.
Да.
Ви, що хочеться сказати в двох словах
Такі в шльопках.
А ти теж.
просто хочеться сказати, що ви неймовірні.
Дякую.
Ну, робить щось таке, отакий будинок, ото як ви, яка ви сім'я, як ви ростете.
Ростете, нормально.
Ростете. Як ви ростете, це щось неймовірне. Це реально приклад. Ми з Альонкою, ну, як сім'я поки ще зовсім трошечки, але рівняться на вас, ну,
Ну, ви нас скоро догоните, все нормально.
Я дивлюсь, що ти на мене починаєш рівнятися, да?
можна. Все, я зробив пересадку, я не буду.
Перший, другий. Ні-ні, перший, другий, а зараз і третім підеш.
<laughs> Я не буду. Я доганю вас.
Ми не сумніваємось.
Все буде. В общем,
Я тобі бажаю, щоб ти нас перегнав.
дякую. Це ти вже мені тост кажеш, да?
<laughs>
Дякую. В общем, хочеться сказати, що ви молодці, ви реально, вами можна пишатися, вас можна ставити в приклад, такі, які ви є люди, які ви є батьки, той, що ви досягаєте разом, яка ви команда, які ви сплочені. Це все просто неймовірно. Ми вас любимо, ви суперові, і дай Бог, щоб завтра було ще 10, 100, 50 таких домів, отак от у вас скрізь, щоб ви просто де
Дякую.
І ти орендував у нас.
хотіли, там тусили. Я буду у вас орендувати, там, ну, може, скидка якась буде там.
Все, люблю вас, дай Бог.
Безкоштовно буде, якщо буде 10 домів таких, безкоштовно без.
Ти, до речі, мені крем для бороди обіщав. Безкоштовно.
О, зараз віддам.
<laughs> Дякую.
Даша, Саша, я дуже сильно вас вітаю з цією подією. Сьогодні майже всі гості говорили, що ви мотиватори, це правда, ви робите неймовірні речі в наш час. Хочу сказати вдячність за те, що ви саме нашу сім'ю вчите, як можна всі незгоди всередині сім'ї робити в щастя для себе, для своїх дітей, для своєї родини. Я фанатка вашої мами, якщо що. Ми тільки що балакали за консервацію, у нас там свої плани.
Я теж.
Якщо що, мама може на дачі качачі, там накривати столи, вареники ліпити.
Ти маму питав, алло.
Мам, ми організуємо за великий прайс.
Ваші вареники, тетя, це окремий витвір мистецтва. Я вам бажаю, знаєте, гармонії сімейної. Я вам бажаю сімейної злагоди. Тобі окремо бажаю, щоб ти не впустила цей дзен, схватила отак і тримала до кінця, бо ти цього варта, ти неймовірна, ти талановита, а ти, щоб завжди казав, так, все, давай, слідуща пісня, слідуща пісня, бігом, бігом.
А по-іншому ніяк.
Все, ви молодці, наша сім'я вітає вас. Я кажу няні, підіть, кажу, в ту тюрму, там, де там внизу мої двоє сидять, кажу, Мішу, з дозволення. Виходить, хух.
<laughs> Можна випити.
Можна сказати?
Звісно.
А я хочу подякувати тобі, що коли ми вирішили організувати новосілля, ти нам сказала: Сань, та це все херня, я все зроблю для вас. І знаєте, це перше свято, яке, скажімо так, ми майже не напрягалися завдяки Олі. Велике тобі дякую.
Дякую тобі. Дякую.
Шампанське, подивіться, ну Галі корона. Ідеальний варіант, мені здається. Да. Підходьте всі сюди ближче до проходу, якраз зараз зробимо красивий відос.
Знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала. Ой, мало щось я.
Да, ну сюди нормально, ладно.
Оп, диви.
Сюди, щоб прям було багато людей, щоб ми це масово красиво зняли. Да, ще ближче сюди.
Давай.
Вона на дієті просто.
Да, посолити красиво, це їсти.
Обласки! Давайте.
Хотіла розказати вам маленьку історію, взагалі, як все відбувалося. Як так сталося, що ми з вами сьогодні опинились тут, і маленька історія усіх будинків, які були в Саші і Даші за весь час. Тож, друзі, увага на екран. Все почалося взагалі от з цього відео 2011 року. Подивіться на цю ділянку. Врубайте, будь ласка.
Якщо показати загальну картинку, як потім виглядав цей будинок і територія, покажіть наступну нарізочку, будь ласка.
Я зараз буду плакати.
Та не треба.
Під ваші оплески зустрічайте, будь ласка, справжня королева українського шансону Жанна Лтавська. Дайте оплесків.
Я дівчина картинка, татова перлинка, не дивись на мене, мати не для тебе, квіточку ростила, щоб була щаслива, щоб була кохана і на все життя.
Ну що, це останнє відео з нашого влогу. Наступний влог буде, як Санька буде перебиратися через паркан, порве вухо, тому що ми сьогодні будемо продовжувати вже без вас.
Велике дякуємо вам, що ви подивились це відео і прожили цей день з нами. З вас лайк і більше нічого не потрібно.
Все, дякую, що ви з нами. Ну а ми пішли і наклюкуємось. Можете уявити, як ми це зробимо. Все, па-па!
Велике вам дякую за перегляд. Все, до побачення!
Па-па!